Шановні колеги, е, доброго дня всім. Сьогодні у нас чергове засідання е, постійної комісії, спільне, спільне засідання е, двох комісій, комісії е, значить, постійної комісії з питань, е, Боже,
З питань фінансів, бюджету, інвестицій та розвитку нашої з вами громади.
фінансів.
На, да.
Так, і комісія з прав людини е, і гуманітарна, да.
Совмісно, да.
Спільна комісія. Значить, дивіться, у нас е, з вами десь після двадцятого числа ми вже е, будемо готувати е, проект бюджету і голосувати за бюджет. Е, Тому е, е, проработано е, відповідна частина програм. Е, Ви мали можливість е, з ними ознайомитись. Е, Ми на черговій сесії, яка буде дев'ятого грудня двадцять п'ятого року, а, будемо затверджувати ці програми. Е, Їх перелік я вам зараз зачитаю. Е, Це е, цільова програма створення, поновлення та використання матеріального резерву для запобігання і ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій на території громади двадцять шості тридцяті роки. Місцева цільова програма забезпечення мобілізаційної підготовки, мобілізації та оперативного реагування на виклики загрози на території Великодолинської селищної Т Г. Е, Місцева цільова програма фінансової підтримки комунального підприємства «Громадське харчування» на двадцять шості тридцяті роки. Е, Місцева цільова програма організація харчування дітей в закладах загальної середньої освіти Великодолинської селищної ради на двадцять шості тридцяті роки. А, Місцева цільова програма надання е, доступних та якісних медичних послуг населенню Великодолинської селищної Т Г на двадцять шості тридцяті. Місцева цільова програма «Великодолинська безпечна громада» на двадцять шості тридцяті роки. Місцева цільова програма фінансової підтримки комунальних підприємств «Великодолинське» та «Молодіжне два». Місцева цільова програма регулювання чисельності безпритульних тварин на території Т Г. Місцева цільова програма з реалізації плану заходів на двадцять п'яті двадцять шості роки національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні. Місцева цільова програма енергоефективності та енергозбереження Великодолинської селищної ради. Місцева цільова програма розвитку та функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя. Місцева цільова програма комплексної програми підтримки розвитку освіти, культури, спорту та молодіжної політики Великодолинської селищної ради. Місцева ц- соціальна цільова програма Великодолинської селищної ради «Милосердя в дії» на двадцять шості тридцяті роки. Місцева цільова програма інформатизації Великодолинської селищної ради. Місцева цільова програма Великодолинської селищної ради «Єдність».
За наявності, а не пенсійне посвідчення.
Місцева цільова програма комплексного розвитку земельних відносин містобудівної діяльності.
Місцева цільова програма підвищення ефективності виконання делегованих повноважень органами виконавчої влади Одеського району щодо реалізації державної полі... м, регіональної політики по Великодолинській селищній раді. Місцева цільова програма розвитку та підтримки комунального некомерційного підприємства Великодолинський К Д Ц на двадцять шості тридцяті роки. Місцева цільова програма інфекційного контролю та дотримання заходів із запобігання інфекціям, пов'язаних з наданням медичної допомоги у К Н П Великодолинський консультативно-діагностичний е, центр. Е, Це перелік програм, які ми з вами будемо затверджувати, які будуть рекомендовані для затвердження на черговій сесії. Е, Також є ряд питань, які стандартні.
Вони пройшли, Анна Васильівна, трошечки хвилинку, я дуже вибачаюсь. Е, Ці прогла- програми всі у п'ятницю пройшли громадські слухання, люди чули, розглядали,
Пройшли громадські слухання.
Внесли корективи.
внесли пропозиції, голосували. Тобі ж, <clears throat> перше, це е, воля людей.
А можна я теж на секунду відірву?
Е,
А що у нас по рентгену на К Д Ц?
Ну, це е, не до програми.
Закінчується ремонт.
В- в- Була закладена сума грошей, щоб довести лікарню так, як ми з вами, да.
Проводяться роботи там.
Ну, вони проводять роботу, да. Так.
Е, Далі, про надання дозволу на вид-, на видачу допомоги в натуральній формі. Ви всі знаєте, ми перед Новим роком завжди соціально не-, незахищеним верствам населення видаємо допомогу в натуральній формі. Е, Про передачу у двадцять п'ятому році міжбюджетного трансферу з бюджету Великодолинської територіальної громади. Е, Їх два трансфера. Ми продовжуємо допомагати нашим військовим. Е, Не буду називати частини, це допомога військовим. Про надання матеріальної допомоги мешканцям Великодолинської селищної територіальної е, громади і про відмову у наданні матеріальної допомоги.
Говоріть.
Е, п- Пакети документів, е, які були надані, е, пропрацювали з фаховими спеціалістами, е, виділені м, е, повні пакети документів, там, де у людей е, тяжкі захворювання і онкозахворювання, е, тим на- надається матеріальна допомога, іншим, у яких більш легші захворювання, відмова.
Розходитесь.
А, так, про надання матеріальної допомоги на здійснення ритуальних послуг при похованні громадян.
Один.
А, один у нас е, воїн. е,
Ну, дальше.
Да. Про безоплатну передачу комунального е, майна об'єкта нерухомості з балансу відділу освіти, культури, спорту та молодіжної політики на баланс Великодолинської селищної ради. Е, Далі К П «Громадське харчування» звернулось до нас з наданням дозволу на списання продуктів харчування, а також на списання малоцінних і швидкозношувальних предметів. А, м, На минулій сесії, ви помните, з голоса ми е, прийняли рішення про передачу генератора на баланс Великодолинської селищної ради, але трошки там е, вийшли нюанси, не всі документи підготовлені, е, тому е, це, да, це рішення треба скасувати.
Не всі документи скасували. Розпорядження.
Розпорядження голови приймаємо, ні, регуляторку ще до цього, да? А, Про затвердження плану графіку проведення у двадцять шостому році заходів з відстеження результативності регуляторних актів. А, Про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів е, на двадцять шостий рік е, нам надали, ми їх затверджуємо. Затверджуємо також розпорядження Великодолинської селищної голови, е, прийняті в міжсесійний е, період, і вносимо зміни та доповнень до рішення про місцевий бюджет. Е, Там самі нагальні питання. Е, м, Вчителям не вистачає там на, на премію сто вісімдесят три, е, прийняття субвенції.
І субвенція. І субвенція ще.
Е, Потім у нас є певні проблеми в комунальних підприємствах, надається фінансова підтримка нашим комунальним підприємствам м, е, на ремонт техніки, е, мусоровоза. Е, Тобто самі нагальні питання, ніяких е, там нічого лишнього немає, ви їх продивилися.
Да, так.
Е, І ще одне питання спільної комісії, це е, комісії з е, прав людини і ветеранської політики, про внесення змін до рішення Великодолинської селищної ради про утворення віддаленого робочого е, місця відділу Центр надання адміністративних послуг. Е, Це зміна адреси, да, Юрій Анатолійович? Е, Також рішення ви з ним ознайомились. От такі тридцять чотири питання від двох комісій будуть рекомендовані до розгляду на черговій е, сесії Ради. Е, Прошу вас голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, комісія закрита. Слава Україні!
Героям слава. Молодець.